Те, що ви нас вчили, дуже багато чого вчили. Те, що ви, ви до нас завжди були небайдужі, ви завжди переймалися і нашими перемогами, і поразками. От, і як ну, мається на увазі,
Якими поразками?
Там Якими?
там десь поспіхи, ви ж знизу часу.
Не було поразок ніяких.
Ну, мається на увазі, що вам завжди було не все одно, як, як ми тут вчимося. От, це було, це було дуже приємно.
Ми ж
Дякую, да, дуже вам дякую. Ще я хочу подякувати за терпіння, за дуже хороші практичні, передусім, навики. І дуже корисно те, що дійсно потрібно для журналіста. І ми будемо завжди пам'ятати, що ми випускники цієї школи, і будемо гідно нести це звання журналіста.
Звання нашої бренд Могилянської школи
І
пропоную випити, бо ми витратимо всі кошти зараз.
журналістики.
А шампанського, да.
А шампанського ще багато.
Тому приймаємо в першому читанні.
По-моєму, дуже раціональна пропозиція, тому що ти про раціональну фігуру свого мозку.
Так, так, так. Виправдав все ж таки очікування Дашу, що вона є.
Радіо.
Вона працює.